Доброго дня, малята, любі хлопчики, дівчата. А до нас завітав гість. А хто? Здогадайтесь. В ліс ми з друзями пішли, диво дивне там знайшли, як клубочок ця тваринка, вся в колючках у неї спинка. Хай собі затямить всяк. Зветься дивний звір. Як? Їжак. А ось і він, їжачок. Їжачок нам приніс подарунок. А що? Здогадайтесь, знову загадка. Слухайте уважно, що за гостя в нас така? І висока, і струнка. Сяє зірка угорі, на гілочках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Що це? Так, це ялиночка. А давайте ми ялиночку прикрасимо іграшками.
Ой, яка гарна ялинка в нас вийшла. Скільки ялинок надіслав нам їжачок? Одну. Так, правильно. А разом із ялинкою їжачок надіслав нам ще цифру один. Ось вона, я вам її покажу. Цією цифрою ми будемо позначати предмети, коли їх по одному. Скільки у нас ялинок? Одна. Отже, ми її позначаємо цифрою один. Дивимось далі. Скільки у нас куль? Одна. Ми також позначаємо цифрою один. Скільки їжачків? Також один. Знову позначаємо цифру один. На що вона може бути схожа? На цаплю, на косу, на палаючий сірничок та на кран.
Молодці, малята! Ну а зараз ми з вами трішечки розважимось. Слухайте уважно мої запитання, відповідайте та показуйте. Приготувались, починаємо. Скажіть, будь ласка, скільки у вас носиків? Один носик. Показали правильно, скільки ротиків? Один ротик. Скільки щічок? Дві щічки. Скільки вушок? Два вушка. А скільки ручок? Ось ручки вправні. Скільки? Дві. А скільки пальчиків?
Багато. А скільки ніжок? Дві. Молодці. А скільки оченяток? Два ока у нас, правильно. А голова? Одна. Молодці, поплескали в долоньки. Продовжуємо далі. Зараз ми з вами згадаємо частини доби.
Які частини бувають? Коли ми прокидаємось, наступає ранок. Коли ми граємось, це день. Коли вся сім'я вечеряє разом, це буде вечір. І ми лягаємо спать вночі, наступає ніч. А тепер зараз давайте подумаємо, що буде раніше, ранок чи ніч? Ранок. А якщо, наприклад, зараз день, то пізніше буде вечір. Що наступає пізніше, ранок чи ніч? Ніч. Молодці.
Ось, діти, і підійшло до завершення наше заняття. Давайте ми іще раз згадаємо, що ми робили. Хто до нас приходив? Їжачок, правильно. А що він приніс? Ялиночку. А скільки ялиночок він приніс? Одну. А скільки іграшок на неї було? Багато. А давайте ще раз згадаємо, скільки у вас носиків? Один. А скільки ротиків? Один. Запам'ятайте, діти, цифра один позначає предмети, яких по одному. А і ще що ми згадували сьогодні? Частини доби. Правильно, які ви знаєте частини доби? Ранок, день, вечір та ніч. Дуже добре. Ну а зараз вже час прощатися. До побачення. До нових зустрічей!